Так, друзі, перша поїздка у нас відбулася, і це в нас з Етобіка. Ми приїхали в самий центр Торонто. Десь ми, не знаю, в центрі. Поїздка вийшла, нам 3 бали дали і 17,93 канадські долари. Їхали достатньо довго, хвилин, мабуть, 30-40, тому що хайвей стоїть, пробки, трафік такий собі. Ну тут трошки краще. Чекаємо на наступне замовлення і їдемо далі. Одне замовлення у нас ми отримали. Пасажир Тіпі. Якийсь Тіпі. Ой, господи. Їхати до нього 2 хвилинки. Ми їдемо. Тут, звісно, потепліло і цих велосипедів дуже багато стало. Особливо в центрі треба уважніше. Бачите, і їздять, і їздять хаотично. Ладно, Тіпі нас чекає 2 хвилини, ми їдемо. Так, там одразу у нас прийшло інше замовлення. Я навіть не бачив, скільки там нам заплатили за прошлий раз. Русель. В общем, якась чи якийсь Русель нас чекає. Їхати 3 хвилини, 500 метрів. Там, в принципі, стою в пробці і видно, блін, на камеру не буде видно, український прапор висить. Такі справи. Тут, звісно, двіж такий, що усі дороги червоного кольору. Стільки чекати треба. На успіхи всіх розвіз поки що. Замовлень було всього 4. 4 замовлення, 42 канадських долари. Так, це на сьогодні дивимось, що. Так, 2 години 4 хвилини за кермом. 4 замовлення, 42 31. 2 години 42 31. Так, перерва на каву і їдемо далі. Так, смотрим, что у нас получается. За рулем мы 5 часов 20 минут. Вышло у нас 134,74. 135 долларов. 5 часов. Ну, еще надо, наверное, часа 3 поработать, чтобы вышло у нас хотя бы 8 рабочих часов. И тогда посмотрим, что выйдет.
Розуміли, вже пів на другу, а двіж на вулиці в центрі міста достатньо, ну, серйозний. І багато таксі, і багато клубів. Так, а ми їдемо, у нас замовлення тут теж є. Касандра, 2 хвилини, 100 метрів. Оце така пробка. 100 метрів, 2 хвилини їхати. Їдемо. Да, вже почалися. О, вже почалися драки якісь. О. Давай, давай, давай. Давай, давай. Нігерський район якийсь. Уже мочилово пішло. Так, смотрим, друзья, что у нас тут получается. Прокатался я 7 часов ровно, 7 часов за рулем. 212,69. Это, конечно, такие себе результаты. По километражу проехал где-то километров 200. Это по деньгам это где-то долларов 30. Соответственно, получается у нас что? Что минус отсюда 30, это будут чистые. То есть это 180 канадских долларов чистыми получилось. За 7 часов работы. Это маловато, что я вам скажу. Это очень маловато и нет никаких. Вон, посмотрите, чаевые, говорят, в Канаде прям принято давать, все, все дают. 6,90 чаевых, 19 поездок было. То есть это 19 заказов, и там чаевые дали, по-моему, два человека. Один 5 долларов и другой доллар. Все. Вот это вот все чаевые. В общем, результаты вот они, реальные, реальные, пререальные. Вот такие дела. И сегодня это была суббота. То есть сегодня уже воскресенье. Такі справи, короче говоря. Дивіться, що воно Коротше кажучи, бачите, їхав додому, да? Я отримав ще одне замовлення на аеропорт. В аеропорту людей я висадив, поїхав на парковку, ви бачили її. В принципі, там простояв десь хвилин 30, може. І прийшло замовлення, людину повіз в Гамільтон, навіть далі, ніж Гамільтон, там десь якесь там селище, я не знаю, ну схоже максимально на наше. 68 кілометрів, щось таке було з аеропорта Пірсон. Ну, десь так. Заплатили за це там десь 70 з чимось доларів. Блін, я забув скільки. Ну, загалом вийшло за сьогоднішній робочий оцей день. Вийшло 300 з копійками. Але, ну, достатньо багатенько я часу провів. Мені здається, там десь годин 10, 11 я був в мережі. Тобто зараз вже їдемо додому. Їду додому. 20 хвилин додому залишилось. А вже будильник <laughs> спрацював. Пора прокидатися. Все, всім пока. 300 з копійками нас назбирали. А, до речі, 300 з копійками. А скільки ж бензину з того? А паливо вийшло десь у нас, я щас скажу вам. Паливо виходить десь 50-60 доларів. Тобто чистими вийшло 250-260 доларів. Все одно якось мало. Все, всім пока.